Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час. Далі. Донецьк у вогні. Бойовики стріляють прямо в центрі міста. Бути чи не бути? Депутати вкотре обговорили можливість введення військового стану на Сході. Українська в Криму. У Феодосії продовжить роботу одна школа з українською мовою навчання. У результаті успішних активних дій сил АТО основні угрупування терористів на території Луганщини та Донеччини відрізані від забезпечення. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». Українські військові ущільнили кільце навколо Горлівки та Донецька. Терористи здійснюють відчайдушний опір. Армія оточила бойовиків і розділила їх на три групи. Силовики розширили зону контролю навколо Донецького і Луганського аеропортів. Намагаючись контратакувати, бойовики обстрілюють позиції силовиків на цих об'єктах з мінометів і градів. Найбільш складною залишається ситуація в прикордонних районах, а також поблизу Донецька, Луганська, Попасної, Краснодона та Горлівки.
Під прикриттям щільного артилерійського вогню продовжує постачати озброєння терористам Росія. Втім, вчора у Луганську сили АТО відрізали терористів від каналів постачання боєприпасів. Реакція непередбачувана.
Окрім того, вчора у Луганську сили антитерористичної операції відрізали терористів від каналів постачання зброї та боєприпасів. Розуміючи це, бандити чинять шалений опір української армії і розстрілюють з гранатометів житлові будинки в передмісті Луганська, що призводить до смертей серед мирних мешканців.
Також українські силовики взяли в заручники 35 терористів, серед яких більшість громадян Росії, зокрема Кавказу.
В паніці терористи спробували прорватися з оточеного Лисичанська колоною техніки, але потрапили у вогневий мішок підрозділів Збройних сил України. Як результат, зараз три одиниці техніки терористів горять на місці бою. Решта найманців розбіглися і повернулися до заблокованого міста. Протягом останньої доби українські військові захопили в полон 35 російських найманців, серед яких велика частина кадировці.
А вчора неподалік Перевальська найманці захопили у полон громадянина Швеції, утримують його під вартою. Силовики звертаються до усіх небайдужих із проханням публікувати в інтернеті фото та відеодокази злочинів терористів.
Ми звертаємося до усіх людей з проханням. Якщо у вас є можливість, публікуйте в інтернеті фото та відеодокази злочинів терористів.
Публікуйте матеріали, де є обличчя терористів. Передавайте такі докази силовикам. Це спростить роботу військових та правоохоронців.
Станом на вечір понеділка українські військові захопили штаб сепаратистів у Дзержинську та розпочали операцію зі звільнення міста від бойовиків. Збройні сили зайняли місцевий штаб терористів та розпочали звільнення міста від терористичних угруповань. Крім того, сили АТО вже встановили блокпост у районі міста Горлівка та звільнили населений пункт Піски, перекривши комунікації бандитів з селом Карлівка на Донеччині, а також наблизилися до міста Лисичанськ. Тим часом позиція українського уряду щодо катастрофи Боїнга у небі Донбасу незмінна, тільки всеохоплююче прозоре міжнародне розслідування трагедії. Службою безпеки України вже порушено кримінальну справу за статтею «Терористичний акт». Також створена слідчо-оперативна група, до якої залучені всі правоохоронні підрозділи України. Як заявив Арсеній Яценюк, Україна готова передати координуючу роль щодо розслідування катастрофи західним партнерам.
Нідерланди можуть очолити цей процес в чіткій координації з українськими структурами і з всією міжнародною спільнотою. Що стосується аутопсії і судово-медичної експертизи всіх осіб, які загинули, то в Амстердамі знаходиться одна з найбільш розвинутих світових клінік, і український уряд готовий транспортувати всі тіла загиблих до Амстердаму для проведення всієї необхідної незалежної експертизи.
А от президент Петро Порошенко заявив, що в 40-кілометровій зоні катастрофи Боїнга бойові дії мають бути припинені. За його словами, у терористів і тих, хто їх підтримує, немає більше ніякого виправдання хоча б на годину затримувати допуск представників слідчої комісії і затягувати з передачею тіл загиблих представникам країн, що постраждали. Після того, як українська сторона оприлюднила докази причетності проросійських бойовиків до збиття малазійського літака, у світі спостерігається консолідація позицій іноземних держав, які жорстко засуджують російську підтримку терористів на сході України. Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, Франція та Австралія рішуче закликають Росію припинити підтримку терористів і вимагають від Кремля закрити кордон. В іншому випадку вони обіцяють ввести більш дієві санкції стосовно Росії. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Масштабні бої в ці хвилини йдуть на вулицях Донецька. Там постійно чути вибухи. У ході обстрілу в районі залізничного вокзалу загинули як мінімум 4 людини з мирного населення. Крім того, біля супермаркету в тому ж таки районі вибухнув снаряд. Як повідомляють очевидці, в результаті вибуху є загиблі і постраждалі. Карети швидкої допомоги поки не мають можливості виїхати на місце у зв'язку з триваючими обстрілами. Як повідомляють користувачі соцмереж, в бік вокзалу проїхала колона військової техніки сепаратистів. Раніше із залізничного вокзалу Донецьк були евакуйовані пасажири, працівники переховувались у підвальному приміщенні. Проте, незважаючи на складну ситуацію, рух поїздів через станцію Донецьк здійснюється безперервно.
Так званий уряд ЛНР залишив територію Луганська. Про це заявив луганський громадський активіст Дмитро Снігірьов. За його словами, зараз містом фактично керують польові командири бойовиків, зокрема загін Лешого, який базується в захопленій будівлі обласного СБУ. Також відомо, що українська авіація завдала удару по місцях концентрації бойовиків в районі міста Суходільськ Луганської області. Рятувальники знайшли тіла 282 загиблих з Боїнгу 777, що зазнав катастрофи на Донбасі. Деякі тіла і їхні фрагменти завантажено у вагони-рефрижератори на залізничній станції Торез, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники обстежили площу близько 120 квадратних кілометрів. У той же час пошукові роботи були ускладнені присутністю озброєних бойовиків. До пошуково-рятувальних робіт було залучено понад 800 осіб та 35 одиниць техніки. Нагадаю, внаслідок катастрофи, за даними авіакомпанії, на борту загиблого Боїнга знаходилось 298 осіб, 15 членів екіпажу і пасажири. Лист до, цитую, монстра Путіна написав батько загиблої пасажирки Боїнга. Як повідомляє видання The Telegraph, Ганс де Борст у листі розповів, що його 17-річна донька Елсімек наступного року мала б скласти останній іспит і піти вчитися на інженера. Повідомляється, що дівчина разом із мамою, братом та відчимом їхала до Малайзії на відпочинок. Зокрема, батько дівчини в листі зазначив наступне: «Путін, я сподіваюся, що ти пишаєшся тим, що припинив її молоде життя». Аварія пасажирського літака, величезна діра в українському бюджеті, війна на Сході і військовий стан як крапка у боротьбі з терористами. Це головні теми сьогоднішнього засідання Погоджувальної ради за участю нардепів. Впродовж наступних 2 тижнів депутати мають розглянути низку законопроєктів, направлених на вирішення вищезгаданих питань. Що пропонували і над чим працюватимуть, дивіться в сюжеті.
Пасажирський літак малайзійських авіаліній збили російські найманці за вказівкою вищого керівництва Росії. Про це відкрито заявляють українські парламентарі. Тепер Україні потрібно зробити кілька важливих кроків, аби це довести і викорінити терористів зі східних областей України. Для цього потрібен чіткий план, причому якнайшвидше.
Жодна установка не могла перетнути кордон Російської Федерації без дозволу на те особисто Путіна. На мій погляд, треба дати доручення уряду по всіх ключових міністерствах розробити свої висновки протягом буквально 2-3 діб, бо далі тягнути це неможливо, стосовно введення воєнного стану.
Військовий стан дасть можливість припинити російську пропаганду щодо України, розширить повноваження військових і загалом пришвидшить мир на Сході. З такими пропозиціями погоджуються не всі. На думку меншості, посилення бойових дій зашкодить мирному населенню.
Там же элементарные вещи уже не могут делаться тогда. Если отключается электроэнергия, нельзя выпечь ни хлеб, ни произвести продукты питания, просто наступит гуманитарная катастрофа. В связи с этим фракция партии регионов подготовила соответствующее обращение к мировым лидерам о способствовании двустороннему прекращению огня, достижению мира и предотвращению гуманитарной катастрофы.
То мы должны сегодня принимать те решения, которые исключат развитие и расширение этого конфликта, а создать все условия для мирного решения тех проблем, которые сегодня привели к такому серьезному противостоянию.
На погоджувальній раді були присутні міністри юстиції та фінансів. Урядовці пропонували на розгляд законопроекти, які стосуються енергетики, економіки та люстрації влади. Основні подання уряду вже включено до порядку денного. На пленарному тижні мають також розглянути пакет реанімаційних реформ. Документи вже пройшли розгляд у комітетах. Сподіваються нардепи і на ратифікацію європейської угоди. Її подання до парламенту президентом очікують вже цього тижня. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Рада безпеки ООН погодила проект резолюції щодо трагедії з малазійським авіалайнером. У ній засуджується збиття пасажирського літака над Донбасом та вимагається надати доступ міжнародним експертам до місця падіння лайнера. Голосування за документ, ініційований австралійською делегацією, відбудеться сьогодні о 22-й за Києвом. Резолюція може бути заблокована, якщо, наприклад, один із п'яти країн постійних членів Ради безпеки ООН скористається своїм правом вето та проголосує проти. Зокрема, це право може застосувати Росія, яка винесла на розгляд Радбезу власний проект. Тим часом Сполучені Штати мають докази російського сліду у теракті проти Боїнга. Про це заявив держсекретар США Джон Керрі. Він підкреслив, що за даними американської розвідки, у день катастрофи Україна не мала у районі відповідних засобів протиповітряної оборони, але слідству потрібен повний доступ до місця катастрофи, щоб провести ретельне розслідування. Бойкот окупанту вночі в Києві закидали шашками та феєрверками банк «Руський стандарт». Відповідальність за інцидент взяла на себе одна з радикальних організацій. У ній стверджують, що цей банк належить Росії, а значить, кожна вкладена у нього копійка йде на фінансування терористів на сході України. До того ж, цей банк одним із перших фактично визнав окупацію Криму Росією. Укрпошта відновила перекази пенсій на анексований півострів Крим. Виплати здійснюються за другий квартал поточного року. Щоправда, оформлюються як міжнародні грошові перекази. Окрім поштового переказу, пенсію можна зарахувати на рахунок у банку, але при цьому фінустанова має розташовуватися за межами тимчасово окупованої території.
Кримчани, які хочуть поновити виплату пенсії Україною, мають особисто звернутися із відповідною заявою до одного з чотирьох районних управлінь Пенсійного фонду України в Херсонській області – в Генічеському, Каланчанському, Новотроїцькому та Чаплинському районах, а також надати офіційне підтвердження про відмову отримання пенсії від російської сторони.
В анексованій Феодосії обіцяють не закривати українську школу. Навчальний заклад номер 20 з українською мовою викладання в новому навчальному році продовжить свою роботу. Про це повідомила голова Феодосійського управління освіти Надія Алєксєєнко. За її словами, українських класів у загальноосвітніх навчальних закладах не буде, але є школи, які планують викладати українську мову, зокрема там, де є достатня кількість батьків, які бажають, щоб їх діти її вивчали. Також, за словами чиновниці, у Феодосійській школі номер 15 продовжать роботу кримсько-татарські класи. Це остання інформація на цей час. Більше у наступному випуску. Не прощаємось.